Золотоволоска. Жив був на світі король. Ось одного разу прийшла до нього незнайома бабця. Принесла рибу і сказала: «Накажи приготувати цю рибку і з'їж її сьогодні за обідом. Тоді ти будеш розуміти все, що говорить будь-який звір». Король щедро заплатив бабці та покликав свого слугу Іржика і наказав йому приготувати рибу до обіду. «Тільки дивись, – сказав король, – не здумай сам спробувати, бо за таке не зносити тобі голови. Іржик взяв рибу і поніс її на кухню. Та будь-що буде, а я спробую, що це за риба, вирішив він. Коли риба була готова, Іржик відщипнув маленький шматочок і проковтнув його. У ту ж хвилину він почув, що розмовляють кури у дворі. І, як ні в чому не бувало, відніс юнак блюдо в королівські покої і поставив на стіл. Після обіду король наказав Іржику подати кубок вина. Іржик взяв глечик і став наливати вино. І у цей час у відкрите вікно влетіла пташка. Вона тримала в лапках три золоті волосини, а за нею гналася інша і щебетала: «Віддай, віддай, вони мої, а не твої». Зате я перша помітила, як вони впали на підлогу, коли королівна золотоволоска розчісувала кучері. Тут друга пташка налетіла на першу і стала виривати у неї здобич. Іржик заслухався птахів і розлив вино. Скінчилося тим, що пташкам дісталося по волосинці, а третій волосок впав і, вдарившись об підлогу, задзвенів, як чисте золото. Здогадався король, що Іржик теж розуміє мову птахів, і крикнув: «Ти розлив вино, тому що слухав, про що сперечаються пташки. Завтра ж тебе повісять». «Ах, милостивий король!» – вигукнув Іржик. «Пощадіть мене!» «Хіба я не заборонив тобі пробувати чарівну рибу?» – сказав король. «Ну, гаразд, розшукай королівну золотоволоску і приведи її до мене в палац. Тоді я тебе помилую». Осідлав Іржик коня, взяв у дорогу мішечок з їжею і гаманець з грошима та поїхав.
Дивиться, на узліссі кущ горить, а під ним мурашник. «Іржику, допоможи нам!» – кричать мурашки. Іржик зіскочив з коня і затоптав вогонь. «Спасибі тобі, Іржику», – кажуть мурашки. «Якщо знадобиться допомога, ти тільки згадай про нас». Засміявся Іржик і поїхав далі. Під'їжджає він до високої ялинки. Дивиться, на вершині гніздо, а внизу двоє воронят пищать. «Допоможи, Іржику, нагодуй нас!» Іржик відв'язав від сідла мішок з їжею і кинув його воронятам. «Спасибі тобі, Іржику», – закаркали воронята. «Якщо важко тобі доведеться, згадай про нас». Добрався Іржик до берега морського, а на березі двоє рибалок сперечаються, ніяк не поділять спійману рибу. «Я вас помирю, друзі», – каже Іржик. «Подайте мені вашу рибку, а гроші поділіть порівну». Він віддав рибалкам всі свої гроші, а рибу випустив у море. Вона весело плеснула хвостом і сказала: «Спасибі тобі, Іржику, якщо знадобиться коли-небудь допомога, то згадай про мене». А рибалки дізналися у Іржика, куди він шлях тримає, і відвезли на острів, де в кришталевому палаці жила зі своїм батьком Золотоволоска. Ось заходить Іржик в кришталевий палац, кланяється і просить короля віддати золотоволоску за свого пана заміж. «Не знаю, чи вартий твій пан такої нареченої, як моя донька», – відповідає король. «Але якщо вирішиш три завдання, віддам доньку за твого короля, а не вирішиш, накажу стратити тебе». На другий день вранці король говорить Іржику: «Було у моєї доньки перлове намисто, але нитка обірвалася і розсипалися перлини по зеленій галявині. Іди і збери їх». Прийшов Іржик на галявину, а галявина широка-широка, спробуй-но розшукати перлини зернинки. Тут, думає юнак, мурахою треба буть. Не встиг Іржик озирнутися, як мурахи притягли до ніг перлинки всі до однієї.
Подякував Іржик мурахам і поніс перли королю. Здивувався король, що Іржик так швидко розшукав всі перлини. Ось тобі інше завдання, каже. Купалася моя донька в морі та загубила дорогоцінний перстень. Знайди його та принеси. Прийшов Іржик до моря і думає: рибкою треба бути, а не людиною, щоб таке завдання вирішити. Глядь, а рибка тут як тут, виносить йому перстень. Подякував Іржик рибці і поніс перстень королю. Похвалив його король, а назавтра задає юнакові нове завдання. Роздобудь тепер, каже, мені живої та мертвої води. Іде Іржик, сам не знає куди. Тільки віщий ворон знає, де цю воду знайти. Тільки він про це подумав, як прилетіли до нього воронята з двома бульбашками. В одній жива вода, а в іншій мертва. Подякував їм Іржик і поніс обидві бульбашки в палац. Впорався ти з усіма завданнями, сказав король батько. Віддам доньку заміж за твого пана. Привіз Іржик золотоволоску в палац свого короля. Зрадів король, що не надивиться на красуню наречену з золотим волоссям. Зараз же наказав готуватися до весілля, а Іржику подякував, пробачив його і зробив своїм головним радником.